Ці діти повертаються до звичного шкільного життя через рік після дистанційки. Дев'ятикласники вийшли на навчання у другому семестрі, а до цього майже рік вчились за комп'ютерами вдома, розповідає школярка Анастасія Йосипенко.
Я люблю ходити в школу, мені подобається ця вся атмосфера, живе спілкування, набагато легше сприймати матеріал.
Під час онлайн-навчання, зачувши сигнал повітряної тривоги, до укриттів ходили не завжди, розповідає однокласниця Валерія Гелеверя.
Найчастіше я залишалася вдома і просто чекала закінчення тривоги, щоб приєднатися на уроки далі.
Зараз навіть важко повірити в те, що перетворилося наше укриття.
Директорка цієї школи Валентина Козій показує повністю оновлене укриття. За 3 місяці тут встелили підлогу, пофарбували стіни, замінили каналізацію та встановили сучасний санвузол.
Це одне із тих приміщень, яке залишилося ще в тому стані, в якому було весь це укриття.
Нині всі класи цієї школи виведені на навчання, розповідає Валентина Козій. Каже, сучасне сховище вміщує усіх учнів.
Для школи буде найважливіше мати укриття, звичайно, ми не могли подумати.
До повномасштабного вторгнення стан шкільних укриттів перевіряли представники цивільного захисту, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. З червня їх почали облаштовувати для проведення там занять.
Ну і, власне, до 1 вересня вже ряд шкіл були відкриті для очного формату. Зрозуміло, що вони були відкриті в тій кількості, в тих межах, які фактично могли прийняти дітей для очної освіти.
Окрім шкільних укриттів, черкасці в перші дні повномасштабного вторгнення ховались в укриттях торгових центрів та підприємств. Жителі багатоповерхівок кинулись до підвалів своїх будинків.
Підвального приміщення близько 500 квадратних метрів. Тут є вікна, гарна вентиляція, є доступ повітря і також є вода, тому тут немає якогось запаху підвального і можуть перебувати тривалий час люди.
За декілька днів до 24 лютого в цей підвал мешканці позносили стільці, лави, піддони та воду, розповідає голова ОСББ Владислав Боєчко.
Ніхто ж не думав, що реально хтось буде тут перебувати.
Ось ці малюнки створили наші діти на початку перші дні війни, коли вони були вражені емоційно досить так само, як і дорослі.
Ольга Пушенко згадує торішню зиму. Каже, тоді доводилося сидіти в підвалі найдовше.
Перервані ночі були 100% постійно, і бувало, що і о другій ночі ми спускались сюди.
За рік повномасштабної війни кількість найпростіших укриттів в Черкасах збільшилась у 8 разів. Тобто, якщо до 24 лютого їх було 22, то нині 161. Кількість споруд цивільного захисту та подвійного призначення не змінилась. Їх кількість становить 8 та 61 відповідно. Зі слів головного спеціаліста управління цивільного захисту Олександра Захарченка, у 2022 році з міського бюджету було спрямовано на найпростіші укриття та сховища 20 мільйонів гривень. На наступні 3 роки передбачені такі витрати. На поточний та на капітальний ремонт – 60 мільйонів гривень, на утримання захисних споруд – 10 мільйонів, придбання генераторів та іншого обладнання – 3 мільйони гривень, розробка проекту, придбання та встановлення модульних укриттів – 15 мільйонів гривень.
Війна, говорить Ольга Пушенко, українців згуртувала та навчила дбати про свою безпеку.
Тому що ми відповідаємо за наших дітей.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.